Де брати силу, енергію та терпіння на виховання та щоденну рутину? Звичайно, батьківство передбачає наявність у батьків великого запасу сил та енергії, тому що доглядати дітей, вислуховувати їх, гратися з ними, допомагати, годувати, прибирати після них або разом із ними справді забирає багато енергії як фізичної, так і ментальної. А крім щоденних рутинних справ, непогано було б намітити стратегічний план розвитку та становлення дитини. І, відверто кажучи, на цей план часто вже не вистачає жодних сил. Тут би впоратися з рутиною. Тому цілком природно, що мама ставить таке питання: де ж узяти цю силу та енергію? Немає сумніву, що батько або ж мати – це звичайні живі люди. Кожна людина, коли займається якоюсь діяльністю, вкладає у щось, віддає, в результаті втрачає сили, ресурси та енергію. Тому потрібна друга частина – можливість відновитися, поповнити свої сили, щоб хтось інший вкладав, надихаючи цю людину та насичуючи. Важливий баланс між цими двома частинами. Якщо буде 90% віддачі, праці, діяльності, а лише 10% відведено поповненню сил, то нескладно здогадатися, що дуже скоро така людина вигорить. Її організм не встиг відновитися, а знову треба віддавати, вкладати, працювати, хвилюватися за когось, дбати про когось, не спати, якщо потрібно. І з іншого боку, якщо 90% часу та можливостей людина використовує, щоб відпочивати, відновлюватися та наповнюватися, то швидше за все їй не вистачатиме реалізації, їй буде незручно так жити далі. Вона може, звичайно, просто, наприклад, дивитися безперервно фільми і деградувати, але рано чи пізно такий стан справ перестане задовольняти нормальну людину і їй захочеться щось робити. Тепер розглянемо життя матері. Звичайно, з появою дитини чи дітей життя жінки перетворюється на майже постійну віддачу. І що менші діти, то більше вони залежать від мами. До того ж, діти різні, а деякі малюки сплять дуже тривожно вночі і постійно прокидаються. І, звісно, це впливає на сон мами. Пані, яка поставила питання на початку, явно знесилена і втомлена. Окрім того, що мама віддає дуже багато, у її житті можуть бути так звані тихі пожирачі енергії. Це такі речі, як, наприклад, бездумне блукання просторами соцмереж. Купа часу витрачена, а втомилася ще більше. Тому ось що можна зробити, щоб відновити баланс віддача-відновлення.
По-перше, прибрати тихих пожирачів енергії. До речі, до них також можна віднести кофеїн та його аналоги. Спочатку ти начебто відчуваєш прилив сил і бадьорість, але у довгостроковій перспективі це пригнічує твою нервову систему. Більше того, ти втрачаєш сили з майбутніх запасів енергії. Якщо прибрати такі речі, це буде добрим початком вирівнювання балансу віддача-відновлення. Друге, визначити те, що справді має бути у зоні віддача. До цієї зони належать прибирання, приготування їжі, прання, догляд за дитиною, взаємодія з нею, виховання дитини, робота, допомога батькам, служіння у церкві. Залиште в цій зоні тільки те, що без вас неможливо реалізувати. Наприклад, взаємодія із дитиною. Без вас дитина точно не зможе. У всьому іншому можна просити допомоги оточуючих. І обов'язково потрібно визначити те, що буде у вашій зоні відновлення. Це те, що вас наповнює, окрилює, тішить. Якщо ви це робите, ви відпочиваєте, надихаєтесь. Тут можуть бути читання книг, робота. Чому ні, якщо це година на день, яка вас не напружує, а допомагає вам реалізуватися. Також тут можуть бути прогулянка на свіжому повітрі, сон, заняття улюбленою справою, перебування на самоті. У кожного свої моменти, які радують, тому знайдіть такі та помістіть у зону відновлення. Не ігноруйте свої потреби, подбайте про себе, люба мамо.